До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання шановним телеглядачам традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Вакцинація тварин у центрі міста Броди. Особливість акції. Майстер-клас у ваш лаваш. Репортаж із закладу. Молитовний сніданок за участі бродівчан. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах виловлюють безпритульних тварин або тих, хто є на самовигулі, і вакцинують. Докладніше про це дивіться у наступному сюжеті. Керівник благодійного фонду «Степ» Олег Брижик проводить відлов безпритульних тварин та вакцинує їх, аби тварини були безпечними. Такі акції є постійними, а тому зоозахисники вкотре закликають не допускати на самовигул домашніх тварин.
Йде санітарна зачистка, санітарна зачистка бродів. Попереджую власників домашніх тварин, які на самовигулі, вони так само будуть відловлені, простерилізовані, провакциновані і, можливо, відпущені на територію.
Станом на цей час було провакциновано дев'ятнадцять тварин. Бережіть здоров'я братів наших менших. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Покращити навички дітей в оздобленні пасок вирішили працівники закладу «Ваш лаваш». Побувала на цікавому майстер-класі і наша знімальна група.
А що з чим ми збиваємо блендером, міксером? Яєчко. Ми беремо з яєчка білок, молодчинка. І що ще? Масло? Ні. Ми запрошували дітки на великодні майстер-класи. Ми мали діток з садочок, зі шкіл. Сьогодні у нас восьмий садочок, старша група. Ми спекли їм пасочки, випікали з вечора, і вони кожного зранку приходили і декорували їх. Робили їм глазур, посипочки, вони все робили самі. Їм це цікаво, тому що вони відчувають себе самостійними, одягаємо їх в форми, фартухи, шапочки, і вони відчувають себе дуже важливими. І ці пасочки будуть брати на великодній кошик.
Організатори розповіли дітям про глазур, якою оздоблюють паски. Також у цей день кожна дитина мала змогу відчути себе маленькими кондитерами.
То може бути неакуратно, дітки, ваша пасочка, ви її будете їсти. Як зробите, така вона у вас і буде.
Кожна дитина з великим захопленням працювала над своєю пасочкою, намагаючись зробити її найкрасивішою та найоригінальнішою.
Е, Розкажи, будь ласка, про сьогоднішній майстер-клас, що тобі найбільше подобається?
Прикрашати паску.
Під час майстер-класу панувала атмосфера радості та творчості. Учасники події поділилися своїми враженнями від роботи.
Найбільше подобається паски пекти. Паски.
Що ви з ними робите?
Прикрашаємо.
По закінченню майстер-класу учасники отримали можливість взяти свої власні шедеври додому, щоб поділитися ними з родиною.
Мені оця паска подобається дуже.
Цей майстер-клас став не лише можливістю навчитися новим навичкам, але й способом об'єднання діток разом. Мар'яна Баняс, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Львові організували молитовний сніданок, де зібралося чимало українців. Зокрема, у ньому взяли участь і бродівчани. Докладніше про цю подію ви зможете переглянути у наступному відеоматеріалі.
Щоб всі були одне. Так заповідав нам Ісус Христос. Сьогодні пройшов наш четвертий молитовний сніданок Львівщини, але вперше молитовний сніданок в такій широкій географії. Сьогодні були представники з усіх куточків нашої області. І це не може не радувати нас.
Цього разу для організації об'єднали свої зусилля Львівська обласна рада, Львівська обласна військова адміністрація, міська рада. І для нас це захід понад політикою, понад релігією, понад конфесіями. Він захід для об'єднання.
Об'єднувати людей з різних політичних поглядів, об'єднувати людей з різних релігійних спільнот, об'єднувати людей навколо постаті Ісуса Христа.
Для того, щоб помолитися в підтримці України за мир, за нашу перемогу, за єдність нашого українського народу. Сьогодні ми були раді вітати Дага Бьорлі, це президент американського молитовного сніданку при президенті Сполучених Штатів Америки, і мали можливість висловити вдячність американському народу в такий спосіб за фінансову і духовну підтримку нашого народу в боротьбі проти окупантів.
Я на такі події вперше і насправді дуже дякую організаторам за те, що можна в одному залі спілкуватися з абсолютно різними людьми, які мають дуже гарні цінності, які мають духовне велике збагачення, з якими можна цікаво поспілкуватися і з якими можна щось планувати.
Молитовний сніданок Львівщини є надважливою подією для нас усіх, які віримо в Господа Ісуса, для яких є цінність велика молитва. Тому дякую всім організаторам, які долучилися до спільної праці для Божої слави, для того, щоб християнські цінності в українському суспільстві жили і щоб ми могли їх передати своїм дітям, онукам, нащадкам.
Молилися за те, щоб Бог допоміг нам в нашій складній ситуації, об'єднав нас, дав нам силу і перемогу. Наша сила держави в єдності, і наше суспільство теж часто потребує єдності і комунікації різних середовищ. І це фактично ще один майданчик, у якому вже не потрібно говорити про цінності, бо цінності всіх спільні, але напрямки роботи можна обговорювати і напрямки взаємодії між різними середовищами. Тому такі майданчики, я думаю, що є дуже корисними як на національному рівні, так і на місцевих рівнях і менших навіть містечок.
Ця єдність зараз нам потрібна як ніколи, бо тільки єдині разом ми зможемо перемогти нашого зовнішнього ворога. Я сподіваюся, що скоро молитовні сніданки прокотяться по всій Львівській області, від нашого славного міста Львів до найменшого містечка нашої області. Дякую всім, хто сьогодні прийшов, дякую всім, хто підтримав нас, і з вірою і надією чекаємо наступного року. Слава Україні!
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. До уваги мешканців громад. Міністерство у справах ветеранів України повідомляє про запровадження телефонної єдиної ветеранської лінії. Таке рішення є важливим кроком і складовою нової ветеранської політики. Це спеціальна телефонна лінія для надання консультацій та підтримки для ветеранів війни, членів їх сімей та родин загиблих захисників і захисниць України. Сервіс запущено двадцятого березня командою Мінветеранів спільно з Товариством Червоного Хреста України у тестовому режимі для надання якісних консультацій та підтримки ветеранської спільноти. Єдина ветеранська лінія є безоплатною та працює щодня з восьмої до двадцятої години. Кваліфіковані фахівці нададуть консультацію з нагальних питань ветеранам і ветеранкам, членам їх сімей, а також родинам полеглих воїнів. Також ветерани та члени їх сімей можуть отримати до чотириста тисяч гривень гранту на започаткування власного бізнесу. Міжнародна організація з міграції запрошує долучитися до участі у грантовій програмі, що фінансується Міністерством закордонних справ Японії. Конкурс оголосило для ветеранів та членів їх сімей представництво німецької організації «Німецьке об'єднання народних університетів».
Окрім Львівщини, конкурс проводять ще у шести регіонах України. Відбір буде відбуватися на конкурсній основі шляхом подачі заявок до десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Розмір гранту, що надають в межах програми, до чотирьохсот тисяч гривень. Конкурс на грантову підтримку для громад та ветеранських організацій і установ. Мета – згуртування громад, реінтеграція ветеранів у спільноти та посилення спроможності надання якісних послуг ветеранам від психологічної допомоги і фізичної реабілітації, допомоги з пошуком роботи і перекваліфікації до культурних, освітніх та інших соціальних послуг. Умови конкурсу. Учасники повинні бути громадянами України, ветерани і ветеранки або члени їх сімей, віком від вісімнадцяти років, які мали досвід бізнесу або готові розпочати свій власний малий бізнес та мають відповідні підтверджувальні документи, учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члена сімей ветеранів чи ветеранок війни. Від однієї особи або родини приймається тільки одна заявка. Переможці конкурсу отримають фінансову підтримку до п'ятнадцяти тисяч євро на реалізацію власних ініціатив і придбання необхідного обладнання, навчальні курси для персоналу щодо посилення їхньої спроможності, надавати якісні послуги ветеранській спільноті, необхідні знання для розбудови своєї громади, підтримку з боку фахівців МОМ під час організації заходів. Перевага у конкурсі надається особам, які не отримали грантову підтримку протягом останніх трьох років на бізнес, що подається. Програма відбувається у рамках проєкту «Стійкі та інклюзивні громади в Україні» з метою згуртування українського суспільства та посилення стійкості місцевих громад через сприяння реінтеграції ветеранів, членів їх сімей та сімей загиблих у цивільне життя. Особи, які постраждали від домашнього насильства, мають право на захист від загроз та насильства. Для цього на державному рівні розроблені такі спеціальні заходи. Терміновий заборонний припис, обмежувальний припис стосовно кривдника, взяття на профілактичний облік кривдника та проведення з ним профілактичної роботи та направлення на проходження програми для кривдників. Доброю традицією у Поморянському територіально відокремленому відділенні Червоненського В П У стала допомога нужденним та людям літнього віку, які проживають на території Поморянської громади. Сьогодні спільно з представниками Поморянської територіальної громади спекли та передали смачні пасочки усім, хто цього потребує. Дякуємо всім, хто долучився до допомоги. Гарних свят та мирного неба. Продуктові набори до Великодня отримали одинокі мешканці Красненської громади. Уже стало доброю традицією напередодні Великодніх свят Центром надання соціальних послуг Красненської селищної ради за сприяння селищного голови Романа Фурди організація благодійної акції на підтримку одиноких мешканців Красненської громади. Цьогоріч також не виняток, аби допомогти стареньким в нинішніх умовах війни і подарувати їм хоч трохи спокою та радості до свята Великодня, одиноким громадянам похилого віку, які знаходяться на обслуговуванні у відділенні соціальної допомоги вдома, Центром надання соціальних послуг за кошти селищного бюджету закуплено та сформовано сто тридцять сім продуктових наборів.
Куди входить паска, макаронні вироби, рис, цукор, консервований горошок, олія, майонез, а також листівки привітання з великодніми святами від селищного голови Романа Фурди та Центру надання соціальних послуг. Зазначимо, що комунальна установа Центр надання соціальних послуг Красненської селищної ради є закладом соціального захисту населення, що здійснює соціальну роботу та надає соціальні послуги особам і сім'ям, які належать до вразливих груп населення та перебувають у складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги за місцем проживання. У центрі діють два відділення – соціальної допомоги вдома та соціальної роботи з сім'ями, дітьми та молоддю. Шановні краяни, наближається велике свято Воскресіння Христове. Дубенське районне управління нагадує вам, що не слід забувати про правила пожежної безпеки під час великодніх свят. Будьте уважними та пильними, знаходячись поряд зі свічками. Стежте за полум'ям власної свічки і дітьми, адже вогонь – це не іграшка. Не залишайте запалені свічки без нагляду, лампадки та свічки ставте на тверду поверхню та простежте, щоб поблизу не було легкозаймистих матеріалів. Якщо пожежа все ж таки виникла, негайно телефонуйте за номером телефону сто один. Уникайте паніки, спробуйте загасити полум'я первинними засобами пожежогасіння. Для захисту від чадного газу дихайте через вологу тканину. Якщо на вас загорілася одежа, ляжте на землю і перекочуйтесь, щоб збити полум'я. Бігати не можна, це ще більше роздуває вогонь. Якщо одяг загорівся на іншій людині, накиньте на неї пальто, плащ або якусь цупку тканину. Якщо загасити одяг на людині не вдається, поваліть її на землю та намагайтесь загасити вогонь будь-яким способом. Залийте водою, притрусіть піском або землею, накиньте цупку тканину і щільно притисніть її до палаючого одягу. Сподіваємося, що мешканці навколишніх громад під час відвідування церковних споруд проявлять необхідну пильність та обережність у поводженні з вогнем. На цьому у мене все. Разом переможемо війну. Слава Україні! Героям слава!